Історія одного невдалого ремонту. Жіночка вирішила поставити двері собі у будинку нові. Загуглила в інтернеті майстрів у себе в райцентрі, хто такий більш-менш адекватний по відгукам. Зателефонувала їм, поїхала з ними, вибрала двері і вирішили поставити їх. Одначе, коли ставили, щось там начудили і, коротше кажучи, ті двері тепер не зовсім придатні. І намагається, як ви розумієте, в юридичному порядку поставити питання про стягнення з них грошей, відшкодування моральної шкоди, ну і так далі. На запитання, чи є договір і чи є якісь дані про те, що гроші платилися цим фахівцям, як ви розумієте, відповідь негативна. Тобто ніякого договору, ніяких письмових домовленостей немає. Ну, на питання, а як же ж суддя переконається в тому, що це саме вони там щось зламали, а не ви? Бо, можливо, ви все робили, а вони просто були підсобники, які тримали за якусь частину дверей, щоб вони вам на ногу не впали, цю всю конструкцію. Ну, каже, що можуть підтвердити сусіди. Як ви розумієте, ця історія не зовсім вдала. Якщо ви хочете покласти на когось відповідальність, то необхідно скласти текст договору і прямо чорним по білому вказати, що такий-то, такий-то будеш відповідати за недоліки, даєш якусь гарантію, ну і так далі. Бо інакше все це історія про збитки. Будете просто вважати, що це такий тренінг особистісного росту. І на майбутнє так не робіть.